Навколо, але ви все це подолали. І тому я, е, от знаєте, відчуваю таку гордість за те, що я вас, вас тоді підтримала. Мені дуже це радісно сьогодні.
Дякую вам.
Вітаю вас.
Дякую.
Оцінюємо всіх відпочивайте.
А ми, ми оцінюємо.
Да. Ви ж оцінили, ознайомилися.
Так, ми все зробили.
Наш была директором детского сада.
А,
Она много лет работала в детском саду, все, потом она пришла и говорит: я уже закончила с садом.
ну, понятно.
Говорит, я закончила, я хочу в школу.
Два, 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 два.
В саду работала много лет.
Середній бал два.
И говорит, я хочу в школу. Я говорю, ну иди учись.
Чотири. Загальна чотири бали.
Да, пошла учиться, закончила все.
І не може зупинитися по сьогоднішній день.
Она очень целенаправленная. Вот.
Не, ну умничка.
Я вообще не знаю, откуда у нее энергия. Вот я ее никогда не...
Положительно.
Она пару раз, когда ее долбали там свои родители, она приходила и говорит, я не знаю, что это.
Оглашайте. За красоту.
Ми вас вітаємо. Середній бал чотири бала, але я е, кожного разу кажу, чого це так мало, не можу поняти, хоч би по, по п'ятибальному або по дванадцятибальній. Якщо сьогодні дванадцятибальна система, ми дванадцять балів вам ставимо.
Дякую.
Але по ем, департаментськи чотири бали.
Це максимум.
Це максимум, це найвищий бал.
Найвищий бал.
Ми вас вітаємо.
Дякую вам всім.
Працюємо далі.
Дякую. Дякую всім, дякую е, департаменту ще раз, дякую батькам, дякую нашому е, міському голові, який підтримує всі ідеї Олени Валеріївни, а вона втілює наші ідеї, які ми... Я, якщо можна, два слова ще скажу, що дійсно наша, наша школа на той час була просто на колінах, вона стояла. І коли я її прийняла, я розуміла, що ну, дуже великий шмат роботи є. І друге, друге питання – це те, що в мене повірила одна людина, яку я не можу підвести.
Підписуйте, будь ласка.
Ознайомлена. Внизу, прямо під, під, під усіма підписами ознайомлена.
Знизу, знизу, так.
Кома. Зауважень та заперечень немає. Дата і підпис.
Все, дякую.
Дякую.
Наші, наші.